Під нашим минулим відео щодо скасування усиновлення ми отримали цікавий коментар від нашого підписника з приводу того, що від батьківських обов'язків відмовилися батьки дитини, а не усиновлювачі, і аліменти нехай дитячі будинки стягують з батьків. Розглянемо це питання детальніше. Відповідно до частини 1 статті 207 Сімейного кодексу України, усиновленням є прийняттям усиновлювачами особи в свою сім'ю на правах дочки чи сина на підставі рішення суду. При усиновленні особи, які усиновлюють дитину, наділяються всіма правами та обов'язками, які мають батьки по відношенню до своїх дітей з приводу виховання, розвитку, піклування і утримання дитини, зокрема й обов'язку сплачувати аліменти у разі подальшого ухилення від виконання своїх батьківських обов'язків. Навпаки ж, при усиновленні біологічні батьки втрачають не тільки права на дитину, а й звільняються від виконання своїх батьківських обов'язків щодо виховання і утримання дитини. При скасуванні усиновлення на користь біологічних батьків суд не вправі стягувати аліменти з усиновлювачів, оскільки всі обов'язки щодо дитини лягають на батьків. У разі, якщо після скасування усиновлення дитина не повертається в свою рідну сім'ю та залишається без піклування, суд, виходячи з інтересів дитини, має право стягнути аліменти з її колишніх усиновлювачів. Тобто біологічні батьки з моменту, коли дитину було усиновлено, не можуть бути притягнуті до обов'язку сплачувати аліменти. Якщо ж біологічний батько чи матір до моменту усиновлення були змушені виплачувати аліменти, з моменту винесення рішення судом про усиновлення ці зобов'язання припиняються. Крім того, усиновителі не можуть стягувати аліменти з біологічних батьків, так само, як і не можуть заявляти спадкові права дітей на їхнє майно. Згодні ви з цим чи ні, діліться своєю думкою в коментарях під цим відео.